Битва за Дзержинського. Селяни на Рівненщині не дають повалити пам'ятник головному чекісту С Р С Р. Боронять залізного Фелікса кийками і палицями. Подробиці з'ясовував Володимир Миколайчук.
Цей пам'ятник спробували знести восени минулого року. Проукраїнській молоді вдалося збити лише табличку. І відтоді селяни обіцяють захищати залізного Фелікса.
Проти. Це історія. Та не знімай мене, мені не треба, щоб ти мене знімав.
Вже приїжджали?
Я знаю, приїжджали.
Поїхали без стекла, поїдуть, спали машини.
Микола Василько – один із тих, хто обороняв пам'ятник. Каже, людей обурило, що їх ніхто не запитав, чи валити Дзержинського, адже півстоліття тому його власноруч зводили всім селом.
Машину отут о, хотіли розтрощити ми, да й все. А що ж остається робити? Ніко, ніхто нічого не питає.
Це таки була наша історія. Ми ж не можемо, як той казав, відкидати те, що було. Ми ж цього не можемо відкидати.
Дзержинський стоїть поряд з виправною колонією, що, на думку активістів, вже символізує велич тоталітарної системи.
Это убийца, потому что, потому что он уничтожил религию, потому что он уничтожил тысячи батюшек настоящих, потому что они уничтожили патриарха Тихона, помните? Это все же они делали.
Рішення знести монумент у центрі Катеринівки депутати райради ухвалили ще місяць тому, однак іти проти волі селян не намагаються.
На цьому місці, так як є це культурний куточок у центрі села, має бути і пам'ятник, чи то Шевченку, чи то будь-кому. Це питання, звичайно, треба обговорити із громадою. Тільки так.
Найближчим часом у селі проведуть своєрідний референдум. На ньому жителі Катеринівки мають висловити свою думку щодо демонтажу Дзержинського або продовження терміну його перебування в селі. З Рівненської області Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко, События, канал Україна.